Письменники Криворіжжя вже неодноразово заявляли про себе на конкурсах та фестивалях різних рівнів. Беруть вони активну участь у творчих зустрічах та вечорах. Лідію Миколаївну Челнокову добре знають в навчальних закладах міста. Маленькі криворіжці завжди з інтересом слухають її вірші, сповнені тепла та розважної мудрості. Головні герої книжок Лідії Миколаївни – веселі та пустотливі звірятка, які потрапляють у різноманітні історії.
Я дуже люблю тваринок, і діти люблять тваринок. І до них, до серця дитини можна ближче підійти, коли ти їй розповідаєш про тваринок, про вчинки тваринок. І вони так вчаться, і як себе поводити в житті, як творити гарні вчинки.
Вміння бачити прекрасне дається кожній людині від народження, певен криворізький поет Микола Олексієнко. Однак не всі вміють цю красу помічати, а тим більше описати її та передати власні емоції у віршованих рядках. Але Миколі Васильовичу це вдається. Пише він твори і для дітей, і для дорослих, вже випустив 14 збірок і планує написання ще двох.
Думаю, для дітей підготувати таку книжку «Мої казки», казки Миколи Олексієнка. Пишу і гумор, а потім я сортую, ага, це буде в мене про кохання, це буде гумор. Наступна книжка вже <clears throat> вона набрана і готується до друку. Буде називатися книжка «Смійтесь на здоров'я». Там гумор для дорослих.
Затвердження Дня поезії мало дати можливість заявити про себе малим видавництвам, які доводять до читачів творчість сучасних поетів. І якщо в Європі ця практика прижилася, то українські письменники останнім часом позитивних змін в нинішній ситуації не помічають.
Дуже-дуже прикро, що українській книзі важко пробитися. Ось мої дві книги для дітей «Діти, квіти та звірята» і «Краєзнавці з комп'ютерним козенятком» вже декілька років у видавництві знаходяться, але немає мецената, який би допоміг видати ці книги.
Однак виправдалися сподівання фахівців ЮНЕСКО щодо зростання активності літературних клубів, а в ЗМІ поступово почав створюватися позитивний образ поезії як сучасного відкритого мистецтва. Адже немає людини, яка б за все своє життя не склала римовані рядки. І можна з упевненістю сказати, що вміння тонко відчувати поезію відкриває і красу оточуючого світу, і щирість почуттів, і вміння радіти та співчувати. Тож ми вітаємо всіх поетів, і досвідчених, і початківців, та бажаємо прекрасних рим і визнання читачів.